Лукашенко проситься за стіл переговорів, але його не беруть. Білоруська преса заговорила про перспективи платити репарації Україні, а міністр економіки про дедоларизацію.
Привіт! Воєнна шпальта знову в ефірі. Третій тиждень ми сидимо в нетрях білоруської пропаганди і зіставляємо її із реальністю. Раніше за шкідливі умови праці молоко видавали, а ми беремо підписками на YouTube. Тисни на дзвіночок.
А тим часом ми розкажемо про таке.
Давайте жить дружно.
Не наша вина, что мы там, значит, сказали, что все, мы не будем кому-то платить.
Пользуясь вот этой ситуацией, отжимают храмы и приходы у канонической православной церкви.
И только в одной маленькой Беларуси появился человек, восставший против антихристова мира.
На Великдень Олександр Лукашенко з сином Колею пішли до церкви. І хоч храм в Білорусі, але звернувся він чомусь до українців. Каже, давайте жити дружно.
Во имя нормальной жизни и дружбы я хотел бы обратиться прежде всего к нашим соседям. Давайте жить дружно.
А про превентивний удар хто нам розказував?
Важко шукати логіку у словах і діях Вусатого, а в цій великодній проповіді і поготів. Спершу вам може здатися, що Лукашенко робить крок назустріч миру, чи то через тисячі жертв, чи то через воєнні невдачі свого союзника.
Перехрестіться. Далі він зловтішається тим, що світ трясе від їхньої з Путіним агресії і прямо в церкві вдає з себе великодушного і щедрого царя, який не дає Балтії згинути від голоду.
Они ж такие были счастливые, такие были веселые, жили в таком заможном мире. У них все было. И где они сегодня? Они стоят вдоль границы и просят нас, чтобы мы их пропустили в Беларусь. Хотя бы гречневые крупы купить, ладно крупы, соли нет. Соли просят у нас. А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение.
А ви знали, що в білорусів є свій Жириновський? Так провладні медіа представляють в своїх ефірах політолога Вадима Боровика. Так от їхній Жирик нещодавно заявив, що без Білорусі підписати якісні договори не вийде.
На кого розраховані ці заяви, невідомо, адже благання запросити їх за стіл переговорів між Україною і путінським режимом тісно переплетені з маячнею про агресивний Захід і нещасну Росіюшку.
Сегодня Украина используется как антироссия. Заварившие эту кровавую кашу заинтересованы в том, чтобы она как можно дольше кипела. В НАТО хотят, чтобы Украина оставалась зоной турбулентности и создавала проблемы для России еще много лет. А Беларусь может и должна быть одним из гарантов мира в регионе. Без Беларуси качественный договор подписать не получится.
Про заваривших криваву кашу американцях, здається, нещодавно було Скабєєвої. Співпадіння?
Не думаю.
Поки самопроголошений лідер філіалу російської держави безуспішно намагається надати своїй персоні якоїсь ваги в мирних переговорах, в інфопросторі Білорусі з'явилися публікації на тему репарацій. Сябри вже задумуються над тим, чим їм доведеться розплачуватися за участь режиму у війні проти України.
Чи буде Білорусь виплачувати репарації? Про це журналісти запитали воєнного експерта Єгора Лебедока. І ось що він каже про перспективи компенсації за знищені міста і долі українців.
Беларусь по резолюции ООН является страной-агрессором, поскольку предоставила свою территорию для нападения на Украину. Но при этом Беларусь не участник военных действий. Опять же, здесь многое зависит от Украины. До настоящего времени таких претензий Украина к Беларуси не предъявляла и в Международном суде ООН подавала иск об остановке насилия только в отношении России.
Звісно, Україна не вимагала в міжнародному суді від Білорусі нічого. Тут апріорі не можна щось вимагати чи просити, бо Лукашенко не самостійна фігура. Він не здатен ні керувати собою, ні відповідати за власні слова. Порожнє місце. Нуль.
Те, що Білорусь, так би мовити, пасивний агресор, розуміють і визнають всі. І цивілізований світ, який навалює санкції, і самі шкідники, які попри це не втомлюються запитувати, а нас за що?
Вполне естественно, сейчас мы прикрываем Россию, чтобы на нее не могли напасть с западного направления. Участие в конфликте непосредственно не принимаем, но Запад относит нас в одну упряжку с Россией и необоснованно называет агрессорами. Бідкається вже згаданий білоруський Жириновський, він же політолог Вадим Боровик. Наши вооруженные силы не участвуют в военной операции в Украине, однако в рамках союзного государства у нас есть ряд обязательств в экономике, политической сфере и вопросах взаимодействия вооруженных сил в том числе. Кроме того, нам закрывают рынок, против нас вводят санкции и на нас оказывают беспрецедентное внешнеполитическое давление.
До слова, відносини Росії і Білорусі в сфері циркового мистецтва вийшли на новий рівень. Держави створили комісію зі співпраці цирків. Про це заявив міністр культури Анатолій Маркевич.
Белорусским циркачам есть что предложить россиянам, а творчество российских коллег пользуется популярностью в Беларуси.
Ну от і добре, нехай веселять один одного їхні спільні перформанси нікому не смішні, а клоуни не користуються популярністю.
Офіційним делегаціям з Росії і Білорусі не дозволили взяти участь у пам'ятній акції на честь визволення концтабору Флоссенберг в Баварії. Це пов'язано з розв'язаною в Україні війною. Заборонили також використовувати прапори держав-агресорів.
Напомним, ранее белорусских чиновников не пригласили на памятные мероприятия в Бухенвальде и в Маутхаузен.
Новини з дна.
Беларусь успешно переформатируется. У Евросоюза от бессилия уже истерика, но закручивание гаек, кажется, не остановить. Там объявили, что готовят очередной выстрел себе в ногу. Шестой пакет антироссийских санкций.
В Соединенном Королевстве предлагают реже принимать душ и использовать электрические одеяла вместо отопления. Немцам власти советуют реже мыться, а также не использовать мыло. Бактерии якобы сами избавят вас от грязи.
Людина, яка хоч щось розуміє в економіці, коли говорить про санкції, не виглядає таким придурком, як ці пропагандисти з державного телебачення.
У цій же таки Білорусі на телеканалі А Т Н вийшло інтерв'ю з міністром економіки Юрієм Селівестровим. Він, зокрема, сказав, що станом на зараз доходи Білорусі перевищили витрати, але на кінець року їх чекає дефіцит бюджету.
Тож не тільки європейцям доведеться використовувати менше електрики і їздити на велосипеді. Білорусь теж затягне паски.
Мы сейчас, в общем-то, ведем сдержанную политику и придерживаем определенные, скажем так, статьи расходов, ограничиваем их, и поэтому, в общем-то, у нас и профицит за первый квартал, чтобы мы могли внутри бюджета отказаться от каких-то, скажем, статей, которые могут подождать. Ну, например, там, не делать ремонты, не приобретать автомобили.
А ще на зміну долару в так званому Євразійському економічному союзі запроваджують нову вільно конвертовану валюту.
Здогадайтесь з однієї спроби. Правильно, російський рубль. Білорусі долар замінять російським рублем.
Теперь, когда возникли вопросы с прохождением платежей, с какими-то, значит, санкционными вещами, ограничениями на центральные банки, вот это сейчас переведено в белорусский, в российский рубль. Конвертация пойдет через, значит, российские рубли. И по большому счету э, ничто не мешает нам обменивать свою национальную валюту на российскую, российскую на нашу. Это решение, которое раньше казалось, ну, как бы там неочевидным, отсутствовала необходимость, а сейчас резко в течение месяца мы к нему перешли, к тому, что мы собирались. И в принципе это логично, потому что для чего нам зависеть от валюты третьей страны?
Білорусь не може розраховуватись за зовнішніми боргами. Ну не хоче Британія рублів. Це їхні проблеми, вважає білоруський міністр економіки.
Не наша вина, что мы там, значит, сказали, что все, мы не будем кому-то платить. То есть мы, у нас есть данные и факты, по большому счету, когда мы свои платежи отправляли, например, в Англию, там, международным организациям, но со счетов Нацбанка эти платежи не снимали. Есть срок, есть ресурсы, попробовали, отказались. Ну, ребята, тогда извините, если вы не хотите забирать их у себя, там, грубо говоря, в резиденции той страны, не хотите там в Англии их забирать, там, в Евросоюзе, ну тогда забирайте их у нас.
У Білорусі більше немає надії. Її відібрала Україна.
Флагман лукашенківського флоту, судно під назвою «Надія», виявили в Ізмаїльському порту поблизу кордону з Румунією.
Це єдиний білоруський корабель класу «Річка-море». Він, за інформацією білоруських ЗМІ, возив калійні добрива з їхнього Мозиря до нашого Миколаєва.
«Надію» чекає спеціальна операція «Націоналізація». Символічно, правда?
Тим часом філія Росії продовжує створювати провокації на кордоні з Євросоюзом.
Європейська колючка за останній тиждень вбила п'ять лосів, пише видання «Правда Гоміль» з посиланням на Державний прикордонний комітет республіки. Останній такий випадок трапився двадцять четвертого квітня. Дика тварина заплуталась в колючках єгози, втратила багато крові і загинула.
Безсердечні поляки, за що? Лосі ж невинні.
А ось щось схоже на ту саму новину, тільки об'єктивно.
двадцять другого квітня на територію Польщі з Білорусі намагалися нелегально потрапити двадцять іноземців – громадяни Конго та Камеруну. У квітні їх було сімсот п'ятдесят два, загалом цього року чотири тисячі п'ятдесят чотири. Йдеться у повідомленні агентства «Інтерфакс».
Кримінал. В минулому випуску ми розповідали про справу лікарів. У Білорусі затримали за корупцію тридцять п'ять ортопедів, серед яких навіть особистий лікар Лукашенка. Більшість з них відпустили після сплати компенсацій. Нині в немилість потрапив міністр лісового господарства. Його нібито затримали за корупцію. Віталій Дрожжа керував галуззю чотири роки.
Журналісти-розслідувачі вважають, що більш ймовірною причиною є гнів Лукашенка через втрату міжнародних ринків збуту білоруського лісу. Раніше міністр обіцяв, що замість Європи ліс купуватиме Китай, але із цим, схоже, виникли проблеми.
Пастаўкі ў другі бок, на Кітай, куды, в прынцыпе, ідзе вялікая частка ішла беларускага экспарту, таксама могуць зазнаваць істотныя праблемы з-за таго, што ў Беларусі адабралі гэтак званы сертыфікат Эф Эс Сі. Але рэч у тым, што яны істотную частку сваёй прадукцыі экспартуюць ў той жа Еўразвяз, у Злучаныя Штаты.
Затримання міністра лісового господарства у відомстві не підтвердили. Передає Белсат Ньюс. Кажуть, чиновник лікується.
В країні очікують на посилення репресій. Мало сажаєм, заявив диктатор на нараді із силовиками. Ну й ті одразу до діла. Затримали трьох студенток за тік-ток з відомим мемом.
Я вам сейчас покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. Если бы за шесть часов.
Дівчат примусили публічно вибачатись. Хоча за що? Він же справді ніс цю маячню.
У Білорусі вводять смертну кару за посягання на здійснення терористичного акту. двадцять сьомого квітня Палата представників ухвалила одразу в двох читаннях законопроект про відповідні зміни до Кримінального кодексу.
Це жахлива новина, адже репресивна машина Москви і її філіалу Білорусі за нібито тероризм кидає до в'язниці незгідних з рішеннями нинішньої влади.
А ось як готують до такого розвитку подій білоруське суспільство. У програмі під епічною назвою «Пропаганда» на телеканалі О Н Т глядачам розказують, що свобода слова – це нав'язане з заходу поняття, і в Білорусі такого не замовляли.
Вот та же свобода слова. Это же не наша идея, не нами придуманная. Более того, свободы слова не существует нигде в мире, и слава богу. Потому что псевдосвобода слова очень быстро превращается в свободу от наказания за что-то сказанное. Следовательно, зачем нам где-то в законах писать абстрактное «свобода слова»?
Державне видання «Белта» записало відеоінтерв'ю з колаборанткою з українського Криму Тетяною Монтян.
Ну и говоря о коллективном Западе, что с этим делать, да, вот все больше такое вот, ну, ассоциации поведения этих людей напоминает, ну, такое, знаете, поведение дворового хулигана, которому просто э, пока еще просто...
Гопника, самого натурального отбитого гопника, наглого, который давно не получал по башке, с сорок пятого года.
Да, э, не...
Ну і все в такому ж високоінтелектуальному ключі.
У Монтян, яка аж в долоні плеще руському міру, зокрема запитали, а як же його досягти, того миру? Схоже, жіночка, так само як міністр лісового господарства Білорусі, покладала великі сподівання на Китай.
Вот Си Цзиньпин постоянно всех пытается призвать к разуму, рассказывает, что все мы плывем на одном корабле, я думаю, вы слышали его последнюю эту речь, что вышвыривать кого-то с этого корабля, мягко говоря, неправильно, нелогично, нерационально, потому что ну, мы действительно не можем никуда улететь на другую планету, Земля наш общий дом.
Да-да.
Это и так понятно. И те люди, которые пытаются вот это вот сделать разделение, они не правы.
Я вот думаю, когда Си Цзиньпин придет от слов к делу.
Не залишилась поза увагою експертки і релігійна тема. Якщо хтось в Україні вважає, що треба дати російській православній церкві в Україні енний шанс, то ви з Тетяною Монтян на одній хвилі. Живіть з цим.
Это люди, которые устроили церковный раскол, которые сейчас, пользуясь вот этой ситуацией, отжимают храмы и приходы у канонической православной церкви.
І насамкінець ще трохи про скрепи. Як мовиться, no comment і викликайте швидку.
Все было разрушено и сожжено, уходило в пучину, и торжествовал сатана. А держава его стала править миром и расправляться с неугодными. Пали все соборы, все знамена, все легло под копыта рогатого. И только в одной маленькой Беларуси появился человек, восставший против антихристова мира. Он построил свою страну по заветам Христовым, где труд важнее прибыли, где правда царит над ложью. И возродились храмы. И в этом чудовищном бушующем мире войн, убийств, кровавых смут и гражданских расприй только его народ жил мирно, спокойно и благополучно. И вслед за ним стала могучая Россия. Возродилась, разорвала оковы вражеского пленения и восстала против сатанинского мира. И чтобы уничтожить ее, враг рода человеческого стал создавать сатанинское государство Укриана. Перед самым началом Майдана голые блудницы-феминистки спилили на горе православный крест. А сами мятежники повесили на рождественской елке своего сторонника. Так труп и повел их в бездну. Страшная кровавая жертва в Одессе устрашила всех несогласных. И стала держава на водах Днепра, где мы получили истину с сатанинским капищем.
Вижили? Поставте лайк і підпишіться на наш YouTube.
Тримайтеся, любіться, все буде Україна!